Ось такий у вас має вийти сир. Я його зробила у вигляді ковбаски. Подивіться, який сир. Я добивалася такого сиру, щоб він був прозорий, як його різати, щоб він як хотів, <laughs> як ви хочете, міг зігнутися, щоб оформити ним салати. Можна з, ним, з нього що хочеш зробити. І трояндочки, і листочки, що тільки захочете. А я вам зараз просто покажу, як ріжеться такий сир. Так. І зараз ми будемо намагатися врізати самі-самі тонесенький кусочок. Ну, може, в мене не вийде самий тонесенький, але я намагаюся. Ось такий сир. І тепер ви можете його зігнути. І як хотіте, що з ним зробити, тому що він плавлений сир. Він не варений, ви його як робите, він не похожий на кашу там чи на щось. Ось в ньому навіть є такі дирочки. І він дуже-дуже ще смачний. Робіть по такому рецепту, як я, і у вас буде теж такий сир. Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Сьогодні зробимо плавлений сир із кисломолочного сиру, який я роблю двадцять чотири роки. І він, повірте, що завжди виходить, тому що я знаю, як зробити його правильно. Для цього нам потрібно кілограм сиру, молока в два рази більше. Наприклад, якщо кілограм сиру, то два літри молока. І це основний секрет. Завжди треба, щоб було сиру менше в два рази, ніж молока. Молоко я своє, тут в мене літр молока і літр води, навпіл розведене з водою, з водою, так теж можна. Одне яйце домашнє, ситечко із мисочкою і целофанка. Сіль, сода, все, що потрібно. Сир у мене такий не свіжий, він уже простояв, я вже його не хочу ні на що так брати, і я його сплавлю. Ми кладемо молоко і зразу туди вкладаємо сир, і він буде, хай разом прогрівається на великий вогонь і хай прогрівається разом. Помішуємо так злегка по дні і чекаємо, поки в нас почне відділятися сироватка зеленого кольору. Сир кисломолочний для плавленого сиру твердого, не намазки якоїсь, а твердого, краще брати сухіший. Чим сухіший, тим буде краще виходити у вас плавлений сир. І от, і ось так, легенько, не потрібно його там розбовтувати чи ще щось, бо ми його з молоком варити не будемо. Нам треба, щоб відійшла сироватка. Так що легенько, легенько так, начебто збиваючи в кубку, ми його помішуємо.
Ми його ні в якому разі не доводимо до кипіння. Якщо вам видно, вже подивіться, починає відділятися сироватка. І тут теж дуже важливий момент для правильного сиру. Якщо ви його перетримаєте, у вас сир теж не вийде. Я не, я не розумію, як виходить в людей плавлений сир, коли вони варять цей сир в молоці. Його ні в коєму разі не можна варити. І просто його треба зціджувати тоді, коли з'являється сироватка. Сироватка вже починає з'являтися. Ваш сир повинен триматися, він не повинен сплавитися і не повинен склеїтися, але він повинен триматися ось так, якби кубки. Він не повинен бути дрібненький, такий, як каша. Він повинен бути кращий, як в мене. Може, в мене трошечки він не такий, як завжди я роблю. Але просто він в мене був трохи не свіжий. Ви все-таки беріть свіжий сир. Тому що кип'ятити його не потрібно. Він повинен бути ось такий. Ми його зараз відсідемо. А буває так, що чекаєш, чекаєш, щоб краще відійшла сироватка. Сироватка наче вже, начебто вже зелена, і ти його від, не відсідив вчасно, от просто вчасно не відсідиш, і вона знов стає білою, і тоді можете не сподіватися на гарний результат. Ми сир не доводимо до кипіння, щоб він не кипів, відійшла сироватка і ми відсіджуємо. Коли ми вже відкинули сир, зараз головне завдання із сиру вижати максимум сироватки. Саме краще, він зараз чуть-чуть прохолоне і прям добре-добре, не отак ложкою, а прям руками вижати, вижати, вижати. Якщо ми хочемо твердого, твердого плавленого сиру, такий, щоб різався ножом. Хоч сир і гарячий, але я його зараз буду пробувати віддушувати руками. Тому що руками, я знаю, я завжди-завжди віддушувала руками. Щось він не віддушується так, як потрібно. І дуже гарячий. Отак руками віддушили і вкладаємо в окрему посудину. В гарячий ще сир ми зараз будемо додавати всі інгредієнти. А тут я підготувала водяну баню. Взагалі-то я плавлю завжди в мікрохвильовці, але вам потрібно побачити, як воно має плавитися. Тому я буду зараз на водяній бані гріти. Постелила тряпочку, тому що я дуже переживаю за посуду. Так, я беру солі неповну чайну ложку, а натомість соди я беру повну ложку чайну.
Не переживайте, сода, сода не чується. Якщо взяти по нормі, на кілограм сиру ми беремо, ми беремо чайну ложку соди. Ось таку чайну ложку соди, можна навіть із вершечком, щоб добре був надійний результат. Без соди неможливо сплавити сир, тому що сир це сода, це плавитель. Ви ніяк по-другому не сплавите сир. Він може якось там загуснути, я не знаю, яким образом, тоді можуть і накидати вже соди, ну, а без соди сир не сплавиться. Сир з содою плавиться кругом. І на, на виробництвах, і кругом, тільки сода. Ще є плавитель для твердих сирів. У мене там на каналі є, як зробити плавлений сир із твердих сирів. Можете знайти і подивитися. Я додаю масло, додаю яєчко і ось товкачечкою все перемішую. Дуже гарно треба перемішати. І зараз сир вже почнеться плавитися прямо, прямо зразу. Да, він вже, бачите, він, він не на вогні, не на сковорідці, як там показують, а він просто починає плавитися вже, вже зараз. Коли ви вже перетовкаєте, дехто навіть залишає на такому етапі. Якщо у вас буде свіжий сир, він у вас буде е, не такий, як в мене, він, бо в мене мілкий якийсь став, а у вас він буде такими крупинками ще біленькими. Ви не бійтеся, він, він навіть тоді пікантніший. Якщо у вас навіть залишаться ці крупинки цілого сиру, сирні зеренця, він буде у вас ще кращий. Ось такий на цьому етапі він зараз ось такий цей сир. Бачите, він вже тримається кубки. Зараз покажу далі. Ось так, поклала я на водяну баню, мені так страшно все за посуду. Я щось бережу вже посуду, тому що вже і важко все купити. Я знаю, що в мікрохвильовці з нею нічого немає, в духовці з нею нічого немає, а от на газ я ще не ставила. І я боюся, чи не відпаде дно, чи не трісне. Я підстелила ганчірочку, ну, побачимо далі. А от на такому етапі є такі люди, що далі сирові нічого не роблять. Просто його складають і все. І він потім ріжеться, все, він уже як плавлений. Бачите, в нього такі є, отак як він тут плавлений, а там як краплинка. І потім при розрізі він дуже, виходить, красивий, він як, виходить, як мармуровий. Ну все, хай плавиться. Ось який чудовий вийшов у нас плавлений сир. Я його зараз перекладаю в лото, в лоточку стоїть у мене кульочок, торбинка стоїть целофанова, і я його туди перекладаю. Торбинку нічим не мащу. Просто зараз ми обчистимо цю товкачечку і тоді піде діло краще. Ну ладно, потім я його, її обчищу, щоб вам швидше показати відео.
Так, просто беремо, він в мене ще на водяній бані. Бачите, як він тягнеться? А, вам не видно. От такий він. Він тягнеться. Оце буде плавлений твердий сир. Плавлений твердий сир. Він буде аж прозорий при нарізці. І буде смачний дуже. Так, дивимося далі, що я роблю. Я беру цей сир, я витягую його із лоточка і роблю з нього ковбаску. Я дуже люблю сир у вигляді ковбаски. А з такого сиру дуже, дуже легко зробити ковбаску. Це не каша, та, що показує, що виходить плавлений сир. Це не каша. І такий сир можна різати вже, ну, мабуть, через годину. Різати, і він буде класний. Ось так. Ви його трошечки товчете з боків, але це треба, щоб краще, щоб в харчовій плівці, тому що, а може я зараз зроблю. Треба, щоб довжина, щоб натягувалась там. Руками я зараз зіб'ю, щоб просто стала довша ковбаска, щоб на всю торбиночку. О. Все, виходить, бачите, довша ковбаска. Ще треба довше, щоб не були погані краї. Ось так просто рукою. Робите ковбаску. Потім цей сир, кому захочеться копченого сиру, можна паприкою копченою або чим, просто посипати зверху. Тому що він не, не прокоптиться в коптільні, а він розплавиться. Так, давайте ще раз зробимо, щоб була ще краща ковбаска. Так треба, щоб заповнилась, мабуть, це кульочок. Там куточки, і воно не це. В плівці воно краще виходить. Ну, в мене буде і така. І така буде ковбаска. Все. І ось наш плавлений сир. І я впевнена, що в ньому ще будуть дирочки. На дві-три години в холодильник і побачите, який це буде сир. Все, я вам показала весь рецепт, я ще коротко вам повторю. Ми беремо у два рази, можна навіть в три. Навіть можна в три. Якщо у вас козяче молоко, можна одну частину цільного молока і дві частини води. Ви кладете це все в тепленьке, можна тільки чуть-чуть до тепленького нагріти, трошечки тепленьке, зразу вкладаєте сир і легесенько попід стіночками, переплавно переходячи на дно, ви його помішуєте до тих пір. Воно буде більше п'ятдесяти градусів, але воно не, щоб воно не кипіло. Воно буде далеко більше за п'ятдесят градусів, воно не кипіло. Ви помішуєте легенько, не відходите.
Поки не з'явиться зелена сироватка, поки не відійде сироватка. І тут важливий момент. Якщо тільки ви цей момент прогавите, у вас теж сир може не вийти. Коли з'явилася зелена сироватка, ви бачите, що сир прогрівся, сироватка вже у вас зелена, ви його витягаєте на сито, і тут ще важливий момент. Ложкою на ситі він стік, ви берете руками, я, бо я беру, як коли мені в руки гаряче, я беру швидесенько, висипаю в тюль, в мене тюль, можете брати марлю, в будь-який матеріал, щоб вам не так пекло в руки, і віджимаєте. Віджимаєте добре, усердно. Я віджимаю, буває, печуть руки, але я так і віджимаю, щоб сир був ну, до, до максимуму, як ви тільки можете, віджимаєте. Потім цей гарячий сир, в гарячий, він ще гарячий, ви в посуд вкладаєте всі інгредієнти. На кілограм повна ложечка соди, неповна ложечка солі, яйце, масло, все. І все перемішуєте. Перемішуєте, він вже у вас плавиться. Ви потім перекладаєте на водяну баню або в мікроволновці. Хто робить вперше, в мікроволновку не кладіть, тому що ви можете прогавити момент, і він у вас може теж переплавитися і нічого не вийде. На водяній бані ви будете бачити консистенцію сиру, ви будете бачити, що з ним робиться. І тільки теж сир починає гарно тягнутися, тягнутися, не колотитися, не такий, як каша, а просто тягнутися. Ви бачите, він сплавлений, він тягнеться. І зразу переливаєте сир в форму, чи так можете зробити, як я, ковбаску. Я дуже люблю такий сир, це я робила так у молодості і зараз роблю. роблю. Ну, воно трошечки, ця ковбаска ще розлазиться, ну, ну, ну ковбаска, воно ж бачили на ваших очах, воно зразу робиться ковбаскою, і його зразу можна буде різати. Він тільки чуть застигне і все, і він вже буде готовий. Я бажаю, щоб вам сир вдався. Кому дуже подобається, кому не дуже, ну як, кому подобається відео, кому були корисні мої поради, діліться моїм відео. Хай люди теж роблять такий, такий правильний плавлений сир. Тому що я його роблю з двадцяти п'яти років, мені вже шістдесят чотири. І завжди він виходить. Тільки точно робіть так, як я вам розповідаю. Підписуйтеся на канал, поширюйте мої відео, ставте мені класи. Я вас люблю, обіймаю. Я бажаю всім мирного неба і всього самого найкращого.